Валерій Анатолійович, ну, враховує такий перебіг подій і, в принципі, те, що програвали нуль два, нічия, на, на ваш погляд, це позитивний результат?
Ну, звичайно, якщо враховувати всі події, якщо розуміти, що програвали, якщо враховувати <clears throat> червону картку, то, звичайно, ну, тут не може бути інших емоцій. Але до гри ми налаштовували хлопців тільки на перемогу, розуміли, що нам потрібні очки і по можливості перемога, тому що ми розуміємо наше турнірне становище, розуміємо, що всі виборюють команди свої очки, і тому <clears throat> готувались до хорошої гри, розуміли, що команді суперника потрібні заліковий бал для того, щоб попасти в першу п'ятірку, і тому знали, що ця гра вона буде досить важкою, яка й виявилася.
В принципі, за рахунок чого, на ваш погляд, завжди, коли команда програвала вже там в один, в два м'ячі у, у кінці матчів, трохи не вистачало. Сьогодні, ну, майже все вдалося. Це якесь ваше налаштування чи...
Ні, ну, раніше десь і збіг обставин, і, можливо, суддівський фактор. А сьогодні, ну, я подякував хлопцям, тому що е, в десятьох я розумію, як, як то важко, особливо програючи два нуль. Е, То, що вони проявили характер, це сто відсотків, то, що вони хотіли, то, що вони до кінця, до останньої хвилини боролися за кожен м'яч. Я розумів і бачив, що в декого вже не вистачало сил, але вони зробили максимум з того, що могли в другому таймі.
Велика кількість жовтих карток сьогодні. Це, на ваш погляд, ну, бажання гравців чи просто така допустима межа з боку арбітрів?
Я не знаю, дуже так тяжко коментувати роботу арбітрів, тому що я вважаю, що у обох команд з тих, з тієї кількості жовтих карток половину не було, тому це моя думка. Вони трактують по-своєму і не хочу коментувати ці ситуації. Єдине, що, звичайно, ну, важко сприйняти фол в центрі поля як другу жовту картку, як коли за лінію м'яча там п'ять чи шість чоловік.
Сьогодні багато небезпеки було саме зі стандартів. Ви робили акцент на цьому?
Так, ми працювали над тим, ми готувалися, ми <clears throat> добре знали команду суперника, добре знали, як вони грають на м'ячі, добре знали, як вони використовують свої стандарти, але знали, що є і відповідні проблеми в обороні при стандартах.
Олексій Зенченко сьогодні зіграв на такій незвичній, мабуть, для себе позиції. Чому ви так вирішили?
Ну, це вимушена заміна була лівого захисника, тому що Андрій Макаренко пропускав цей матч. Олексій зазвичай грає центрального захисника, але ви знаєте, що відновлюється Андрій Ликієнко, він дуже добре зіграв в попередній грі. І ми надали йому шанс в цій грі. Я думаю, що він, в принципі, непогано, виходячи з тих фізичних якостей, які має на даному етапі, справився зі своїм завданням. А ось позицію потрібно було кимось закривати, і розуміючи масштаб цієї гри, то вирішили поставити Олексія, який має відповідний досвід і може закрити декілька позицій.
Дякуємо. Успіхів. Ігор Вікторович, ну сьогодні така досить важка гра, тим не менш завдання ви виконали. Які зараз емоції?
Ну, перш за все, хотів би сказати велике дякую людям, яким завдяки цей чемпіонат взагалі відбувся. Це нашим військовим, які своїм життям боронять нас і дають нам змогу <clears throat> грати в футбол. Так, важка гра для нас. Важка гра для нас вийшла. Хороша команда Чернігів. Така бойова гра. Ми повели в рахунку два нуль, могли доводити до переможного кінця, але, на жаль, не втримали. Це вже ми будемо розбиратися, чому так вийшло. Якщо брати в стратегічному плані, то ми задачу виконали, ми попали в першу п'ятірку. Гра для нас вийшла історична. Тому вже будемо, прийдемо додому, будемо розбирати і вже потихеньку готуватися к наступному сезону.
Сьогодні багато жовтих карток було з, у складі обох команд. Що це, на вашу думку? Це, ну, бажання гравців чи щось інше?
Бажання, така гра була, дві команди на полі билися, тому багато боротьби, багато жовтих карток. Все як в таких іграх буває. Тобто нічого дивного, дивного. Так.
Здалося, що команда ваша сьогодні так досить рівно провела всю гру, незважаючи на перевагу там у два м'ячі. Чи не було у вас думки, що, мабуть, треба сісти в захист навпаки і не допустити такої кінцівки?
Ну, не скажу, що ми провели рівно. Ми граємо, буває краще. Ця гра була, мабуть, не найкраща з наших. Може, психологічно давила відповідальність результату. Ні, ми граємо в такий футбол, ми намагаємося грати високо. Трішки мені не сподобалося, як ми грали коли, після вилучення у Чернігова. Нам треба було більше перехопити ініціативу і е, вже м'яч не віддавати. На жаль, ми не змогли цього зробити і ітогом цього стало два пропущених м'яча. Ну, це наші помилки, які ми будемо розбирати. Тому говорю ще раз, ми задачу виконали, ми попали в першу п'ятірку, це найголовніше.
В принципі, хотілося б почути від вас такий експрес-підсумок першої частини взагалі.
Ну, цей чемпіонат став сильніший, чим, чим прошлий. Добавилися команди, добавилися гравці. Така боротьба була, не, не ясно було в тій групі, хто в першу п'ятірку попаде, в цій групі не ясно було, хто попаде. Дуже цікавий чемпіонат, я думаю, в час війни можу сказати тільки позитивні моменти з цього чемпіонату. Тому в ньому цікаво грати, цікаво боротися. Так що я надіюсь, що в наступному році ми зматимемо змогу його продовжити.
Дякуємо, успіхів.